Масовий ракетний обстріл сьогодні зранку був і постраждав один із великих районів нашого міста. Одна із ракет прилетіла прямо в житловий будинок. Це будинок на два домогосподарства. В результаті загинуло дві людини, дві жінки. Три людини постраждали, вони зараз в важкому стані знаходяться в лікарні, і ще сім людей постраждали в легкому стані. Також постраждали багатоповерхівки у нас, їх на, на зараз нараховують біля двадцяти. Також постраждало два заклади освіти і одна лікарня. Також масовий прильот було і на підприємства. Зараз інформація теж обробляється. І таки ж постраждав кооперативний гаражний кооператив, там теж біля двадцяти гаражів постраждало. Зараз військові нам ще цю інформацію не дають по кількості прильотів, яка тип зброї, тому цю інформацію поки що не володіють.